Це «Об'єктив» з Марією Шепель. Сьогодні говоримо про здобутки та прорахунки Революції Гідності. З нами голос Львівського Євромайдану, політолог Софія Федина та герої Майдану, майданівці Андрій Жупник та Василь Галамай. Що ж, продовжуємо. Так, ми поговорили в першій частині про здобутки Революції Гідності, але не можемо не згадати і про рахунків, що Україна втратила і чого нам потрібно прагнути і закликати до цього людей. Софія.
Я, напевно, повторюся, я багато де в інтерв'ю кажу, що, напевно, найбільша втрата – це час. Це час, тому що в нас були моменти, коли ефективне використання часу могло нам зіграти на руку набагато швидше, набагато ефективніше, і ми б мали набагато більші здобутки, ніж ми маємо зараз.
Угу.
Зокрема, коли почалися оці бурхливі, я не знаю, скажу, навіть смертельні події на Майдані, тоді, як на мене, треба було би дуже чітке політичне керівництво, яке би могло сказати: ага, так, робимо це, це, це і це, це потребує зміну, це потребує ремонту, це потребує якоїсь переформатування діяльності.
Угу.
Люди, от січень, лютий, березень, люди були готові звернути гори просто так, тому що енергія злості, обурення, сили, радості, єднання, от така от суміш специфічна, позитивно-негативна, вона просто зсередини розривала.
Угу.
І я особисто вважаю, що ми могли скидати Януковича набагато швидше. Я особисто вважаю, що ми могли набагато більш безболісніше розв'язати ті питання, які ми мали на Майдані. Ми могли ефективно локалізувати всіх олігархів, не випустити їх з держави. Були моменти, коли ми і зараз маємо всі докази, відео, аудіоматеріали, фотографії, свідчення очевидців.
Угу.
Ми могли вже давно посадити тих, хто бив наших хлопців і вбивав. Той самий Нестор Шуфрич, ну перепрошую на слові, є відео, як він давав накази Беркуту нападати на наших людей, а він собі гуляє і далі по Україні.
Угу.
Тобто оці моменти ми могли швидше вирішити от в ті перші місяці. Зараз воно трошечки відійшло, воно трошечки навіть біль отой забувся, і воно якось тягнеться. І знову оця нечисть, оці всі зрадники вилазять на поверхню і шукають собі місця.
Угу.
Ну, от я особисто не можу зрозуміти, як та людина, яка почала судову справу про знесення нашої палатки і, по суті, атаку нашої молоді біля пам'ятника Шевченка, і далі займає свою позицію. От ці моменти, вони так втратилися. Але В якийсь момент розумієш, а можливо, тоді би це призвело до інших ще катастрофічніших наслідків, хто його знає.
Угу.
Тобто зараз ми маємо те, що маємо, як би ця фраза банально не звучала. І ми маємо аналізувати те, що є. Але я особисто вважаю, що зараз чи не найбільший натиск, найбільші зусилля мають бути покладені на зміну судової правової системи і на покарання винних. Бо поки люди, які здійснюють злочини, не будуть відчувати можливості кари за цей злочин, цей злочин буде знову і знову повторюватися.
Угу.
І саме правова сфера, вона зараз є страшенно потрібна для того, щоб держава почала змінюватись. Ми не можемо нічого довести, поки в нас продажні судді.
Угу.
Ми не можемо нічого, ніяких компенсацій дістати нормальних, допоки в нас продажні чиновники. Це все одне на другому зав'язані. Є злочин – має бути кара. Є добра справа – має бути нагорода.
Одна з вимог до нової влади, завдяки народу ця влада так прийшла на свої крісла, той самий Яценюк, Турчинов, Порошенко. Одна з вимог до них була покарати винних. Винні досі не покарані, справи затягують. Андрій, на вашу думку, чому?
Ну, я, власне, говорив за стару еліту, яку можна вважати просто непотребом. І я би сказав, що попередня революція, ми можемо сказати, що ті всі судді, прокурори сидять на своїх місцях і всякі силовики і так далі. Але це була розвідка боєм. Ми побачили, що маски всі позлітали, вони вже енну кількість раз штовхають енну кількість оцих промов, намагаються себе оправдати, але це їх вже не оправдує. Ну і фактично тут даємо ще фору на те, що півроку, власне, обрали новий парламент, подивитися, чи це десь якось рятує ситуацію. Ну, для того, щоб люди розуміли десь можливість або де ми знаходимося, я задаю дуже часто таке запитання. Уявіть собі, що ви як волонтери, вам сказали, їдьте в Сомалі і будуйте там громадянське суспільство. Що ви скажете на те діло? Ви скажете, ти що, crazy? <laughs> Ми що, не маємо чим зайнятися, їхати в кримінальне суспільство, щоб нас там вбили? Коли ми оцінюємо чужих і кажемо, що в них там зловживання, що це кримінальне суспільство, що на ньому треба поставити хрест, бо вони вже не виліковні, то нам легко казати, що це Сомалі, вони не виліковні. Але коли ти починаєш звертати увагу, що в нас Сомалі, що в нас оце все, цей прошарок людей, вони просто це є кримінальний конгломерат, який просто тягне це все на дно постійно, його треба позбуватися. Оце, що ми в попередній частині почали розмовляти, як зробити зачистку так звану, як очистити суспільство від цих елементів. Тобто отут вже зараз стоїть питання.
Я маю на увазі, є зараз так само дуже багато говорять про те, що є реформи, наприклад, там, децентралізації.
Угу.
Тобто, якщо ми говоримо про те, як очистити суспільство, як вилікувати від цих елементів, то в моєму розумінні є дуже просто. Якщо є якась хвороба, хворих відділяють від здорових.
Здорове.
Це називається карантин. Якщо ми хочемо оздоровити суспільство, нам то потрібно робити децентралізацію, потрібно робити здорові громади, давати їм нові економічні зони, давати їм зелене світло, щоб вони працювали. Всі ті нитики, весь той непотріб, який там тільки намагається говорити фразами «навіщо ви думаєте велосипед, давайте ми будемо робити те саме, що ми робили 23 роки», залишити їх в цій резервації <laughs> і
І хай роблять, що хотіли там, так.
У нас є Чорнобильська зона для того.
хай насолоджуються рекетом, корупцією, бандитизмом і так далі, якщо їм це приносить неабияке задоволення. От, тут я шляху іншого не бачу. Якщо говорити за що ми втратили, то, звичайно, ми втратили людей. Тобто навіть не тих, що які загинули на Майдані. Я знаю дуже багато молодих людей, які виїжджають щороку за кордон. Тобто це дуже розумні люди, і вони могли би дуже долучитися до побудови нової держави, але вони виїжджають. Чому?
Вони вибрали легший варіант.
Колись я десь так само говорив, що вони втікають, бо легший варіант, тепер я на них дивлюся по-іншому, тому що коли говорити за чесноти, що відбувається, яка чеснота йде після гідності? Йде чеснота вартості. Тобто людина після гідності, коли вона усвідомлює свою гідність, вона починає усвідомлювати, чого вона вартує. Коли ці люди усвідомили, що вони вартують більшого, ніж дивитися на морди олігархів, які говорять те саме, на морди тих політиків, які так само співають під дудочку тих олігархів 23 роки, то я поважаю цих людей, які зробили оцінку своєї вартості і послали, грубо кажучи, оцей прошарок непотребу і поїхали.
Угу.
Я вірю, що ці люди вернуться, коли ми поставимо нову національну ідею. Тобто, коли...
Але тут, до речі, дуже важливий момент ви порушили. От ми навіть з Василем безпосередньо там і мали контакт з нашою українською громадою в Чикаго. Ті люди, які виїхали, які навіть не мають там громадянства, вони ще громадяни України, але там працюють, наприклад, в Америці чи де-інде за кордоном, велика частка із них зайняли неймовірно активну позицію.
Угу.
Починаючи від перших днів революції і зараз до цього моменту вони мало того, що збирають шалені матеріальні ресурси, як ліки, бронежилети, берці, відправляють сюди в Україну, але що більше, вони, будучи там, маючи якусь вину, що вони не можуть бути зараз тут в Україні і змінювати ситуацію, вони забезпечують дике інформаційне лоббі для України.
Угу. Їм болить більше.
Вони тиснуть на політиків, вони просто працюють зі всіма засобами масової інформації. Вони чи не щотижня роблять величезні акції, які привертають увагу до проблем українства. І от що я зараз помітила, будучи там за кордоном, Пересічні американці, яких зазвичай вважають трошечки недоосвіченими, такі звичайні, в таких глухих містечках, як вони взнавали, що я з України, вони зразу почали критикувати Обаму за недостатньо
Угу.
Допомога.
ефективну політику щодо України. І вони розпитувались про такі деталі, що інколи в нас в Україні люди в тому не орієнтуються. Їм це потрібно.
Угу.
І це заслуга нашого українства. Тому я думаю, що от коли ми дійсно змінимо ситуацію в державі тут всередині, багато хто буде вертатися. Але зараз їхня роль там за кордоном так само не може бути недооцінена. Там українство робить, як офіційно проживаючи на території той чи іншої держави, маючи громадянство іншої держави, так і те, яке просто зараз там перебуває. Вони роблять неоціненну справу.
Мало того, я хотів би доповнити Софію, те, що вони мають дітей, які вже є дорослі, які народилися на території, от, зокрема, Штатів, от в Чикаго ми спілкуємося з нашою діаспорою, надзвичайно хороші люди.
Угу.
Так їхні діти всі володіють українською мовою, вони настільки щиро допомагають, і в них є ось осередки оці культурні, духовні, вони дотримуються тих традицій, що їхні пращури на Україні, в Україні, коли були дотримувалися, вони то за кордоном зберегли.
Угу.
І вони не покладають рук. Вони, можливо, ну, без перебільшення, може, навіть більше стараються, ніж деколи ми тут. А вони встигають поєднати жорсткий графік своєї роботи, там надзвичайно важко навіть добратися, із тим об'ємом інформацію донести, зібрати те все, матеріальні ресурси, фінансові і передати сюди. Вони умудряються з Америки знайти в Польщі броньовані автомобілі, купити їх, домовитись, щоб їх перегнали бійцям на схід. Ну уявіть собі, наскільки це важко, будучи взагалі на іншому континенті, я вже мовчу про часові зони, але вони це реально роблять. Це роблять і наші волонтери, безумовно. Просто такий приклад невеличкий, як то відбувається з-за кордону, що нас пам'ятають. І завдяки їхній такій просвітницькій інформаційній роботі, от це лобі інформаційне по всьому світу. І це не просто лобі, це вони, ну, до того доходять, що вони соромлять і Гарвард. Яким чином люди, що ви робите? Тут виступають з ворожої нам держави тепер артисти, які, ну, скажімо так, мало того, що
Угу. Угу.
І без наших українців або прихильників українства за кордоном не було б цієї заяви Стівена Гарпера, коли він
підтримують ті всі дії.
Угу.
подав руку Путіну і каже: я вам подаю руку, але використовую це для того, щоб сказати: ідіть геть, забирайтеся геть з України.
Так.
Це ж Стівен Гарпер не українець, але українці зробили його таким, як він є.
Угу.
Українці донесли позицію своєї громади в Канаді, що прем'єр-міністр Канади зайняв офіційну, неймовірно жорстку позицію. В дипломатичному світі це знак, який не можна переоцінити.
Так.
І це, напевно, варто сказати ще одним великим здобутком революції нашої.
Угу.
Революція, яка тільки почалася, це те, що українство по всьому світі знову і знову стало єдиним. І українство за кордоном знову і знову себе відчуло потрібним. Тому що, як би не прикро це констатувати, 23 роки українці за кордоном державі Україна не були потрібні. Але зараз прийшло переусвідомлення.
Угу.
Держава – це не чиновники. Держава – це ми. Держава – це ті, які зараз виборюють нашу свободу на Сході. І тому державі, українській державі, всі українці і всі прихильники України по світу зараз є потрібні.
Приємно, що ми вже майже півгодини, намагаючись говорити про прорахунки, все одно виходимо на позитиви тої революції, певно, все ж таки позитиву більше, якби не було, бо змінилися люди, перш за все. І одним з таких позитивів і хороших здобутків революції є початок формування громадянського суспільства. І приємно, що в новому парламенті будуть представники з того громадянського суспільства, яке почала створювати власне Революція Гідності. Проте, чи на вашу думку зможуть люди, ті нові обличчя, які все ж таки є в старих партіях, щось змінити і зламати систему в новому парламенті?
Мене особисто дуже хвилює питання депутатської недоторканості, яке наразі то включається, то виключається із коаліційної угоди. От питання в тім, що всі йшли на вибори, так звані демократичні партії, з цим гаслом, що депутатська недоторканність буде знята.
Угу. Так.
А тепер воно щось таке, от то туди, то сюди, не зрозуміло, що з тим буде. Я скажу інакше, напевне. Можливо, не всі депутати новообрані це усвідомили, але вони будуть бідні, якщо вони не почнуть робити те, що треба. Вони забувають, що ми їх найняли на роботу, ми їм виплачуємо зарплату, і ми маємо різноманітні ефективні механізми зняття їх з їхньої робочої посади. Тому мені видається, що оцей, я на початку передачі говорила про страх, в якому нас виховували, і ми його перейшли.
Угу.
Але певний аспект страху, страх перед законом і страх відповідальності, він має бути присутнім. Тому що зараз у нас депутати такі пішли безстрашні, що вони можуть порушувати закони і їм нічого за то не буде.
Угу.
Вони мають боятись свій народ. Вони мають боятись і виконувати волю свого народу. Тоді діяльність буде ефективною. Я тішуся, що зараз в парламенті є багато нових облич. Чи це представники безпосередньо громадянського суспільства, чи це ті партійні діячі, які раніше не були, які себе, ну, принаймні в нас на Львівському майдані, дуже і дуже добре і якісно показали.
Угу.
Є цікаві такі моменти, побачимо, як буде розвиватися ситуація. Тобто я завжди особисто відстоювала думку, що в парламент мають йти професіонали, які мають відповідну освіту, які вміють писати закони. Зараз там є багато людей, які того не вміють робити, але які є настільки свідомими українцями, що мені видається, що вони би мали в найкоротший термін навчитися, як це робити, і слідкувати за іншими депутатами.
Угу.
Я особисто ніколи не вважала, що в парламенті мають бути військові, ще які прийшли з зони бойових дій.
Угу.
Але я зараз тішуся, що в парламенті є Дмитро Ярош, є його інші побратими, інші ці комбати, які безпосередньо бачили війну. Тому що, мені видається, вони не будуть терпіти пустопорожнього базікання на трибуні Верховної Ради, а вони будуть там офіційним і не зовсім офіційним способом ставити все на свої місця. Зараз Верховна Рада, частково це Верховна Рада парадоксів.
Угу.
Але, можливо, саме оця от така дихотомія, така різношерстість дасть змогу змінити сам курс і самі механізми роботи Верховної Ради. Мене особисто дуже не влаштовує заяви деяких нових політичних сил, що ми не будемо створювати пропрезидентську більшість, ми будемо створювати проукраїнську. Перепрошую, в нас український президент. І якщо в нас є там якісь претензії, то це поодинокі претензії, але це український президент. І давайте ми вже створимо конституційну більшість, будемо зараз штампувати закони конвеєром, змінювати ті конституційні положення, які потрібні для розвитку української держави, а не базікати, що ми там думаємо кудись чи не думаємо кудись.
Угу.
Але найголовніший момент. Ми їх обрали, ми маємо їх контролювати. І це, я думаю, що ми зможемо знайти передусім законні форми контролю над нашими депутатами. І будемо вимагати їхньої відповідальності. Бо якщо ні, ще раз наголошую, народ готовий терпіти, якщо бачить можливості змін.
Угу.
Якщо цих змін ми не бачимо, ми терпіти не будемо.
Угу. Повертаючись до революції, Україна готується до відзначення першої річниці, і зараз, зокрема, в соціальних мережах є дуже багато таких суперечливих думок, так? Як не святкувати, як відзначити цю дату. Андрію, як ви бачите, яким би мав бути цей день?
Ну, краще мене таке не запитувати, тому що
Ну, от, власне, цікаво почути думки самих очевидців цих подій.
перше, я би казав, щоб люди виробляли звичку, як каже Софія, виходити на вулиці, постійно нагадувати владі, чому вони там сидять, і показувати, що кожен крок їхній контролюється. Тобто, що люди вже дуже є обізнані, вже наслухалися тих промов кілометрових <laughs> немірено.
Угу.
І краще відзначення, ми навіть свого часу жартували, що на річницю революції в кожному там районному центрі, обласному центрі, великих, маленьких селищах символічно підпалювати покришки <laughs> і робити змагання з
Тримати в тонусі, так би мовити, всіх, так.
Метання коктейлів Молотова.
метання коктейлів Молотова, щоб нагадувати політикам, в яких є склероз, які там біля адміністрації президента знову будують металеві паркани і роблять вигляд, що кажуть, нічого не сталося і так далі.
Майстер-клас організовувати, правда?
Нагадувати їм, з чого це починалося і чим це може закінчуватися. Можливо, ну, такі регулярні нагадування допоможуть вилікувати, ну, хвору пам'ять цих політиків.
Угу.
От, і вони почнуть щось трошки рухатися і менше говорити, кажуть, чи обіцяти ті речі, які, в принципі, ніколи не збираються, кажуть, виконувати.
Поміть, вони вже знов відгороджуються від нас, роблять ту саму помилку. Не треба відгороджуватись від свого народу, спілкуйтеся з ним, доводьте інформацію.
От.
Це щоб не було такого інформаційного вакууму, щоб люди розуміли, хто чим займається і куди, що, де робиться, куди що дівається. Ви поведіть з меншого, почніть з сільської ради. Люди в селі не знають, що там діється в сільській раді, коли що прийнято, а тут, виявляється, вже всі земельні ділянки роздані, вже починають виникати спірні питання.
Угу. Угу.
То не важко зробити. Є дошка оголошень, на принтері роздрукувати, що, коли обговориться в селищній раді, чи в сільській, чи в міській.
Це, до речі, угу.
Все, люди поінформовані, люди самі почнуть активніше приймати в тому участь. Їх не треба буде запрошувати, вони вже будуть бачити, ага, так, їх то стосується, вони захочуть прийти. І от з такого маленького почнеться мінятися далі, а не парканами і закритими то в коридорах. Ось цей прошарок, як ти слушно зауважив, давно його потрібно прибрати, але треба їм на заміну дати.
Угу. Резервація. Угу.
У нас є вже заміна, у нас молодь свідома, освічена молодь, яка виросла з незалежної України.
Треба тільки допустити.
Пустити її. А молодь свого боку захоче показати себе, що вона справді хоче працювати якісно, щиро, на совість, тому що їм в цій державі жити. І все.
Молодь, певно, через юність і через якийсь страх буде відчувати певну відповідальність і намагатися щось зробити і щось змінити.
Я просто на молодь завжди настільки нарікають, що як є можливість, хочеться показати, що ми дійсно можемо. Але ви знаєте, якщо вертатися до того, як відзначати річницю Майдану, я навіть не боюся слова святкувати. Святкувати велич духа, гідності, святкувати єднання і героїзм. Так, багато втрат було і на Майдані, втрати продовжуються, але те, що нас зібрало докупи, воно є. І зараз, вийшовши на Майдан, на річницю нашого здвигу народного, ми маємо знову спільно зарядитися тою енергією, тому що справ нас вище голови. І треба звідкись взяти сили, щоб протриматися стільки, скільки потрібно.
Угу.
І я особисто також ще вважаю, що от в нас у Львові основні заходи річниці Майдану, це передбачається на 30 число. Це неділя, так символічно це було якраз оцей перелом, коли перше побиття студентів і коли почався дорослий здвиг. Я вважаю, що ми не просто маємо вийти на Майдан, не просто згадати, як воно було, але проконтролювати і зробити так, щоб наше стояння було результативним. Щоб знов зібрати допомогу, щоб знову зібрати різні речі, щоб знову проговорити механізми нашої подальшої діяльності, скоординувати різні волонтерські центри, тому що Майдан – це процес.
Угу.
Майдан – це конкретна дія, і вона має тривати, тривати ефективно.
Будемо сподіватися на те, так, що ось таке відзначення, таке святкування річниці Революції Гідності дасть свій ефект, люди зарядяться цією енергією, зберуть допомогу, про що ми говоримо, і будемо далі рушити ось ці зміни, які ми вже почали. Я дякую вам, що ви сьогодні були з нами. Я нагадаю, з нами були політолог «Голосу Львівського Євромайдану» Софія Федина та майданівці, герої Майдану Андрій Жупник та Василь Галамай. Дякую вам ще раз.
Дякую.
Дякую всім за увагу.
Побачення.
З вами була Марія Шепель. Побачимось.